О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові четвергові коротесенькі ігрові новини. NetherRealm Studios тизерять нову частину Mortal Kombat відео з годинником.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Час на якому не доходить до дванадцятої, а відразу перескакує на першу. Можливо, Незери роблять ремейк першої частини, або, що ймовірніше, нова частина стане перезапуском та просто не матиме номеру в назві.
Поки все очевидно. Вибачте, очевидно?
Hollow Knight, Silksong перенесли на невідомий термін. Раніше гра і так не мала точної дати релізу, а обіцяла вийти десь на початку дві тисячі двадцять третього.
Обіцянка цяцянка.
джі ес сі Game World разом із Techland домовились і випустили бандл з своїми іграми у Стімі. Так, оптом можна взяти і придбати трилогію S.T.A.L.K.E.R у комплекті з Dying Light Definitive Edition.
За розумною ціною. Але не настільки розумною.
Humble Bundle зібрав двадцять мільйонів доларів для України. Стільки вдалося зібрати завдяки минулорічному бандлу Stand With Ukraine, сто відсотків прибутку якого пішло на благодійність.
Це база, це фундамент.
Мікрософти взялись за справу купівлі Activision Blizzard надзвичайно серйозно і начебто найняли собі дуже крутого адвоката.
Ось він дух, що тіло рве до бою. Сідай.
Ні, не Сола Гудмена. А Девіда Паніка. У списку його колишніх клієнтів сама покійна королева Великої Британії, а також колишній прем'єр Борис Джонсонюк.
Танки грезить Барбарес.
Uh, maybe.
До каталогу пі ес Plus Extra та Deluxe докинули солідно так забавок. Серед них знову кілька проєктів Bethesda, а саме другий Dishonored, Evil Within та Wolfenstein Youngblood. Крім того, неочікувано було побачити там Watch Dogs Legion та новеньку Humanity, що вийде в підписці на старті на кшталт проєктів Microsoft у Game Pass.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Девід Джаффе, один із колишніх розробників God of War, запевнив, що Bloodborne вийде на пі ес п'ять та ще й отримає порт на П К. А ще додав, що це буде анонсовано на майбутньому шоукейсі PlayStation. Проте пан вже доволі давно не працює в компанії, тому вірити йому чи ні — справа особисто кожного.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть. Хо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Hasta la vista, baby.